Друзі, всім привіт! Компанія Fresh Auto вітає вас. Зробимо для вас відеогляд ось такого автомобіля. Це в нас Skoda Kodiaq. Зараз швиденько вам пробіжимося по комплектації даної автівки. От, зніму вам приладом замір лакофарбового покриття. От, і по ціні, як завжди. Так, значить, по автомобілю. Автомобіль у нас приїхав з Європи, а саме Швеції, повністю весь є цілий, без ніяких моментів. Чисто 2019 року випуску. Цей автомобіль у нас не 18, а чисто 2019 рік випуску даний автомобіль з 2-літровим дизельним двигуном, потужністю 140 кВт на 190 кінських сил на повному приводі та на автоматичній коробці передач DQ 500, 7-ступка мокра, одна з найбільш надійніших та хороших коробок передач. І що саме головне, що в даному автомобілі у нас є пробігу 165 тисяч. Це оригінальний пробіг, який у нас є підтверджений офіційним дилером, що дана автівка заїжджала до офіційного дилера та все вчасно по регламенту від А до Я обслуговувалась. Отже, швиденько вам біжимо по автомобілю, бо такий дощ почався, погода зараз і холодно, і дощ, то, блін, немає ніяк змоги вам познімати це відео. Отже, по автомобілю комплектація Style, оптика, вона є адаптивна, переключається дальнє, ближнє світло, переключається автоматично по оптиці. Далі маємо безключовий комфортний вхід на дверках автомобіля. Оп, швиденько сідаємо, такий дощ. Ух. Безключовий комфортний вхід, друзі, є в даному автомобілі. Шкіряне кельмо, шкіряне, вибачаюсь, мультикермо в даному автомобілі є присутнє. Магнітолка Discovery, сенсорна в нас. От. Потім маємо до того всього в магнітолці кондиціювання, маємо трьохзонний клімат-контроль з функцією очищення повітря з оригінальним Webasto, підігріви сидінь, підігріви керма є присутні, українська мова, Android Auto, Apple CarPlay в даного автомобіля є. Ось бачите, є шильдики ось тут на колоночках. Тут у нас стоїть акустика Kenton, дуже класна. І ця акустика, вона у нас зашита ось тут в настройках, де ви можете вибирати різні собі еквалайзери та баси по Кентону. Реально дуже прикольно. Так, є. До того всього маємо ще ми в автомобілі фонову підсвітку. Реально така теж цікава штука, ось вибирайте собі різним кольором. Фонову підсвіточку, ось тут в картах вона буде світитися. Бачите, вже почала світитися. Тут треба яскравість просто додати. Вибираємо всі зони і додаємо яскравість. Бачите, оп. І ось так тепер стало гарно, класненько видно по цьому, по фоновій підсвітці, по автомобілю. Бачите, рожево можна вибирати, червоно. Ну, реально прикольна штука. Так що все, що треба, все є. Так, потім безключовий комфортний вхід, запускається кнопочка ось так збоку даний автомобіль. Сидіння у нас шкіряні, як ви бачите, звернути увагу, сидіння шкіряні. Далі маємо по адаптивний круїз-контроль. Ось тут, бачите, рычажок на адаптивний круїз-контроль. І що хотів вам по асистентах показати. По асистентах у нас є Lane Assist.
І front assist, тобто маємо два асистенти в даному автомобілі. Маємо так само підігрів дзеркал та складання електродзеркал є. От, оптика в нас в автоматичному режимі може працювати. І ось тут у нас ця панелька, значить, кнопочка Webasto може запускатися собі. Маємо два ключа та пульт керування цим Webasto, бачите, воно оригінальне. Дуже зручна штука, зараз холода йдуть, собі запустили, кнопочку нажали, запустили собі з будинку чи квартири вебасточку є. От, ось підігрів сидінь є, потім маємо камеру заднього виду та парктроники передні та задні, кнопочка старт-стоп є присутня, тобто маємо далі ще тут ряд кнопок, це спуск згори і ESP відключається. Далі кнопочка мод для вибору режиму руху їзди ще є присутня, і у нас є присутня кнопочка автохолда. Ось тут нажимається автохолд. Так, дивимося, бездротової зарядочки в нас немає, але менше з тим. От, а так все плюс-мінус, все, що потрібно, все у нас є. Так, такий дощ почався, що капець, але вже, ось бачите, 166 тисяч оригінального пробігу, сказав вам, 100, 165. От, до речі, дуже класна штука, опція, два бардачки є в автомобілі, бачите, зверху тут є бардачок і знизу є бардачок. От, до автівки. І впевнено, попереду тут все. Тепер позаду автомобіля. Позаду автівки, так, швиденько закриваємо. Позаду автомобіля ми маємо, значить, підсвіточку амбієнт знову ж таки. Ось так виглядає задній диван. Керування третім кліматом ось тут в автівці є. Ну і, звичайно, маємо у нас електрокришку багажника. Відкривається електрокришка багажника, де в нас є електрофаркоп, встановлений в автомобілі. От, якщо взяти взагалом, то плюс-мінус по автівці все добре є, все чисто, приємно пахне, ніяких пошкоджень немає по пластику. Ось так загалом виглядає повністю багажне відділення. Тут під низом у нас є докаточка, домкрат, треба ключ, сабвуфер Кентон стоїть в багажному відділенні. Так що все на місці, друзі, все працює. Так що ось такий у нас варіантик є для вас. І тепер що? По комплектації вам пробіг, зараз вам ще швиденько зроблю замір по лакофарбовому покриттю, щоб ви мали розуміння, що з ним все добре. Тільки швиденько біжимо, бо на вулиці такий дощ, що капець. Так, є, запустили. Переднє ліве крило 127, ще раз крило 133, ще раз у нас 133, 144, задня ліва дверка 133, 133, заднє ліве крило 134, 100, 122, 144, задня кришка багажника 133, ще раз 139, задня кришка багажника. Є по правій стороні у нас 121, поверху 137, дверка 128, ще раз дверка 128, Отак, 129, 129, переднє праве крило 117 ще раз, 134, капот у нас 134, 135 і дах у нас 127 і ще раз 127. Отже, бачите, що автомобіль повністю є в оригінальному окрасі, без абсолютно ніяких моментів з лакофарбовим покриттям. Так що, друзі, ось така автівка в нас є для вас. По внутрішньому стану тут все добре, повірте мені, так само і по зовнішньому, ніяких потертостей, вм'ятин чи дефектів в нас немає. Можливо, бачите зараз на камері, якщо дощ не заважає, що все є абсолютно добре з даним автомобілем. Позаду тільки лише на задньому бампері десь я бачу ось таку у нас царапку, бачите, пошкодження, а так все good. Ну і по правій стороні ситуація аналогічна, що ніяких притертостей, ні вм'ятин, ні подряпин з кузовом автомобіля немає. Повністю весь цілий, гарний, рівний кузов з даного автомобіля. Ну і по салону я вже вам показував. Зараз ще швиденько так пробіжуся вам. Отак загальний вигляд картинки зробимо, щоб ви мали розуміння, що з сидінням все є добре. От, підлокітник, КППшка ось так, до керма претензій немає, повірте мені. Карта водія, пороги водія ось так виглядають. Тобто всі-всі моменти я вам показав. Як на мене, тут є абсолютно все добре. На 166 тисяч абсолютно гарний стан у нас даного автомобіля. Так що, друзі, будь ласка, хто шукає собі реально класний автомобіль Skoda Kodiaq, чисто 2019 року, свіжопригнаний з Європи, повністю всього цілого на класній комплектації Style. Буде ціна на віддачу даного автомобіля в районі 31 тисячі. Так що, хто розраховує ще раз такий бюджет, заїжджаємо до нас. Кому якісь є питання там, чи якісь додаткові треба там фото, відео чи діагностики, будь ласка, звертайтесь до нас, надамо вам максимум інформації, щоб ви зрозуміли, що автомобіль дійсно є хороший і достойний ваших, як то кажуть, уваги. Так що всім вам гарного дня, будемо з вами на зв'язочку, пока-пока.